Долучитися до лав ЗСУ зможуть ті, кому за 60. Відповідні законодавчі зміни вже розглядають у Верховній Раді. Це дозволить українцям пенсійного віку добровільно підписувати річний контракт зі Збройними силами. Йдеться про тих, хто має досвід, специфічні навички і добрий стан здоров'я. Такі добровольці зможуть охороняти частину або займатися інженерними роботами, ремонтом військової техніки. Головна умова – бажання допомагати армії. І все більше бригад долучаються до програми служби за контрактом 18-24. У сухопутних військах фіксують стабільне зростання кількості молодих людей, охочих долучитися до лав Збройних сил. Більш детально про таку службу дізнаюся від Алли Пунько, офіцера відділення ЗМІ Першого центру рекрутингу сухопутних військ Збройних сил. Пані Алло, знову рада вас вітати в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Зараз наші глядачі бачать QR-код. Поясніть, що це за QR-код.
Це QR-код на сайт першого центру рекрутингу сухопутних військ, на якому можна подати заявку на вступ на військову службу до лав сухопутних військ, а також можна просто ознайомитися з посадами та підрозділами, які ми пропонуємо до долучення. І так як ми співпрацюємо з усіма підрозділами сухопутних військ, можна детально ознайомитися з кожним з них на сайті. Також щодо контракту 1824 можна окремо на вкладці прочитати про кожну з бригад, представлених в цьому проєкті, і в разі бажання можна зателефонувати на гарячу лінію або ж знову ж таки залишити заявку на зворотній зв'язок на нашому сайті.
І традиційне, пані Алло, я пропоную почати і зі статистики. Зрозуміло, що цифри конкретні ви не називаєте, але от як ви б могли охарактеризувати динаміку підписання контрактів за програмою 18-24? Наскільки активно долучаються молоді люди?
Це позитивна однозначно динаміка, тому що після того, як розширився список бригад, стало кандидатів більше значно. Тобто на початку цього проєкту їх було 4 в сухопутних військах, зараз їх 13. Відповідно до цього і збільшилась і кількість кандидатів, охочих долучитися на військову службу. І також зараз ми долучаємо на 18 посад, тому все більше і більше людей звертаються в наш рекрутинговий центр з метою долучитися за контрактом 1824 до лав сухопутних військ.
Серед бригад хто у топі? Лишаються ті самі, чи все ж таки і в інші бригади вже набирають більше людей?
Як завжди, це 72-га, 92-га бригада, 10-та, 28-ма і 3-я окрема штурмова. Це топ-5 бригад, які користуються найбільшою популярністю серед кандидатів. Тобто, трошки більше людей іде туди, ніж в інші бригади. Але, в принципі, в інші бригади також долучаються рекрути в плюс-мінус однаковій кількості.
18-24 цей проект передбачає, що новобранці потрапляють одразу на передову. Жінки прагнуть долучитися до бригад саме за цим проектом?
Так, але спочатку йде навчання, фахова підготовка, а вже потім вони потрапляють на передову. Щодо жінок, то так, декілька дівчат ми вже долучили за цим контрактом, за цим проєктом. Але варто розуміти, що посади вимагають високої моральної та фізичної підготовленості, тому не всі кандидатки відповідають критеріям цього контракту. На жаль, тому вони отримують відмову на співбесідах від частин або просто розуміють, що вони не зможуть пройти навіть ту ж саму базову загальну військову підготовку, яка є посиленою для цих кандидатів і посиленою фізично в тому числі теж.
Під час минулої нашої розмови з вами в ефірі ми обговорювали українців 18+, які за кордону телефонують, зв'язуються з вами, так, і цікавляться, чи можуть вони доєднатися до війська, тобто вони готові повернутися в Україну. Чи зростає кількість таких молодих людей? Чи є ті, хто вже доєдналися?
Так, є ті, хто доєдналися. Чи зростає кількість? Я думаю, що вона залишається стабільною. Тобто ми зараз очікуємо деяких кандидатів, які приїдуть з-за кордону, і так вже доєдналися декілька через саме наш центр за цим проєктом до лав сухопутних військ. Абсолютно без проблем. Це для нас не нова практика. Ще до старту цього проєкту ми працювали з людьми, які долучалися із-за кордону, тому можна проконсультуватися в телефонному режимі, залишити заявку на сайті, і наші фахівці в телефонному режимі нададуть фахову повну консультацію, щоб людина розуміла, на що їй варто очікувати, які переваги контракту, які бригади вона може обрати, тобто все-все-все дадуть відповідь на всі питання.
Ви сказали, щоб людина могла розуміти взагалі, куди вона планує піти і що робити. А були випадки, коли вже на стадії навчання людина казала: я передумала. І чи може людина піти з війська, розірвати контракт?
Таких випадків не було, але такий випадок, якщо він і буде, він буде вважатися за СЗЧ, тому що людина, яка вже на базовій загальновійськовій підготовці, вона вже підписала контракт, і вона вважається військовослужбовцем. Відповідно, якщо вона відмовляється виконувати свої обов'язки, тобто проходити базову загальновійськову підготовку, і вона відмовляється надалі продовжувати військову службу, це вже СЗЧ, це вже відповідальність кримінальна.
Ви назвали 18 посад існує нині. А можете назвати такі найбільш популярні спеціальності, які обирають новобранці?
Так, найбільш популярними в нас є це посада розвідника та посада стрільця-снайпера. Також йдуть на стрільців і йдуть на розвідників-операторів. Тобто і після того, як посади додали, і додалися ці посади нові в топ, і вже посади, які були ще на початку цього проєкту, це розвідники, стрілець, снайпер, вони так і залишаються у нас найпопулярнішими.
Пані Алло, і на завершення. Щодо виплат. Один із пунктів цього контракту – це мільйон виплата, так? Чи є випадки затримок, невиплати, і що робити, якщо ти потрапив в таку ситуацію? Не виплачують гроші?
Поки кандидати, які вже військовослужбовці за цим проєктом, вони отримали 200 тисяч гривень впродовж 5 днів після підписання контракту, і зараз вони лише починають отримувати 300 тисяч гривень, тому що вони тільки завершують свою підготовку, це БЗВП, фахову підготовку. І за умовами контракту вони 300 тисяч отримують впродовж 5 днів після завершення відповідної підготовки. Ще і не було, і не буде затримок, ми на це сподіваємося, тому що знаємо, що в державі закладені кошти на виплати для цих військовослужбовців, але все-таки в разі якихось затримок треба звертатися безпосередньо до свого командира, і вже він буде вирішувати це питання з фінансовою службою бригади.
Пані Алло, дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це була Алла Пунько, офіцер відділення ЗМІ першого центру рекрутингу сухопутних військ Збройних сил України.